Ми дихаємо повітрям, у яке щодня викидаються мільярди невидимих алмазних частинок із дизельних двигунів. Наноалмази – це ультрадисперсні частинки алмазу, що утворюються під час згоряння дизельного пального. У камери згоряння температура перевищує дві тисячі градусів, а тиск досягає десятків атмосфер. У таких умовах атоми вуглецю можуть формувати кристалічну алмазну структуру, ідентичну природному мінералу. Ці наночастинки разом із сажею вилітають у повітря через вихлопну трубу та потрапляють у навколишнє середовище. Дослідження показують, наноалмази здатні викликати оксидативний стрес, запальні реакції та пошкодження клітин. Хоча вони вважаються менш токсичними, ніж деякі інші наноматеріали, їхній біологічний вплив залежить від концентрації, хімічних властивостей та тривалості впливу. На сьогодні наноалмази – це не просто побічний продукт згоряння, а малодосліджений компонент техногенного забруднення, що присутній у повітрі великих міст.